Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в режим з карточним батлом. І у нас є певні якісь карточки, за допомогою яких ми можемо битися з іншими противниками. Ну і ще також можна купувати колоди за геми, які нам дають за проходження якихось місій. І давайте першу по квесту ось відкриємо. Можливо, мені випаде щось толкове, наприклад, сніговик такий крутецький. Але ні, мені випало саме-саме лайно. Ну, нічого страшного. Я би ще за 500 ось тут купив щось. О, тут ще прикольні спели, давай візьмемо. Мені би, ну, щось хороше, хоча б такого, да? Я ще насправді. О, якраз він і випав. <laughs> Я ще насправді не сильно розібрався, як цим всім користуватись. Давай одягнемо оці теж спели. А, пожди, це продати. Ні, продавати я не хочу, я хочу її обрати. О, можна мати 16 карточок. Це хорошо. У нас є якісь тут коди, ну я їх не знаю. Хтось мене вже на батл викликав. Але на батл я особо не хочу йти. Але все ж таки воно прийнялось і. Ладно, давай з ним пофайтимося. Як я розібрався, коли я буду вибирати spell, який буде перемагати його spell. Ось він, наприклад, уже вибрав spell. Я вибираю, ну давайте, мороз. От, я вибрав мороз, він вибрав вогонь. І скоріш за все я зараз програю, да? Да, все-таки його вогонь потужніший, ніж мій мороз. Бо вода б'є вогонь. От, а в мене тільки мороз є. Ладно, давай ще раз мороз попробуємо. Він теж вибрав мороз, але в мене більше очків, правильно? Да, в мене більше очків, він упав, <laughs> хе-хе, я ржу, і все чітко. Так, давай далі. Він карточку вже вибрав. Що в нього може бути? Мороз він уже використовував, вогонь використовував. Давай я використаю ще раз потужний мороз. Скоріше за все, якщо в нього буде вода, я переможу, а в нього був мороз, і я перемагаю, бо в мене тут дуже багато очків. Я беру просто сніжку і даю йому в лоба. Хе-хе-хе. Поки що таке відчуття, що я перемагаю. Нам треба далі подумати, що він може взяти. По суті, він ще не брав воду. От. У нього, скоріш за все, там є вода. А вогонь, по ідеї, воду не зможе перемогти. Хоча я не впевнений. Давай попробуємо ще раз сніжку взяти, на всякий випадок. Він взяв воду. Да, якщо б я взяв воду, я б програв, а так у мене льот. І я йому щас ту сніжку тако бемц і хана його воді. Я ж до кінця не знаю, як воно тут працює, треба розібратися, але я переміг. От, я тупо переміг все морозом і все чітко, отримав гемів. Дякую. Так, є спели якісь, це я розібрався. Є help. Так, ось, вогонь б'є льот, вода б'є вогонь, льот б'є воду. Все. Ага, і перший герой, який переможе всіма трьома стихіями або переможе однією стихією три рази, той і переміг. В принципі, я розібрався. Так, що там ще? Вогонь б'є льот, вода б'є вогонь і льот б'є воду. Все, я розібрався. Так, тепер я можу, виходить, з кимось битися. Або з нубами, або з гравцями. Так, і виходить, у мене є білий пояс, да? Бо я тут переміг в квесті. Давай попробуємо проти жовтого. Тако чисто. Ага, і тобі надо.
Надо дуель проти гравців, щоб прокачувати експу. Ну ладно, давай поб'ємося з ним. У мене білий пояс, далі йде жовтий. Треба прокачатись нам сьогодні хоча б до жовтого пояса, бо іншого просто не дано. Так, я справа знаходжусь. Він уже вибрав spell. І що б там могло бути, я не знаю. Але в мене є дуже багато очок на сніжки, тому давай її попробуємо взяти. Вдруг ти взяв льот і я переміг. Хе-хе-хе, бо в мене більше очків було. Сюди, тримай плюху. Ну і в тому прикол нових карточок, які ти будеш відкривати, бо в них буде більше очків буде. Бачиш, в мене тут один, два, два, це дуже мало. Але якщо в нього вогонь, то я можу водою перемогти. І в нього вогонь, і по ідеї я водою можу перемогти його. Да. Хе-хе-хе. І тепер мені треба перемогти вогнем. І в мене є четвертий рівень вогню. Він тільки що вогонь використав, тому можна спробувати. Ні, в нього вода, він щас переможе. Просто диви, що робить. Я ще послизнусь, типа, да? Хе-хе, нормально, нормально, хорош. Так, я можу емоції використати. Так, мені виходить, тоді треба перемогти вогнем. По-любому. Тому let's go, попробуємо. Я сподіваюся, та нема води, в нього опять є вода, ти диви. Обалдеть. У нього вже дві води, мені треба вогонь зібрати. Ладно, давай ще раз вогонь. Він знову воду використав, поди на нього. От лисий жук, переміг мене він. Обалдеть. Ну, хорош, хорош, правильно він все зробив. У мене є 1200 гемів, пішли колоду карт якусь хорошу відкриємо. Ні, в мене 1200, у мене 1120, за 750 можна колоду карт відкрити. Ось, тут доволі серйозні карточки є ось ці дві. І я би був би не проти їх отримати. А що отут у нас? А тут у нас теж є хороші карточки. Ладно, давай за 750 поки що відкриємо, подивимося. Може, випаде щось із цих двох, було би супер. Ні, випав льот від 1 до 5. Хорошо, якщо льот від 1 до 5, ну у мене і був тут льот від 1 до 5. Давай активуємо. У мене зараз, виходить, з льодом є 4 карточки. Значить, я льодом спокійно можу перегравати любого. Давай приймемо дуель від пса патрона і попробуємо тушити. Дивись, у мене є льот 9 левела. Якщо ти не вибрав вогонь, а він теж вибрав льот 9 левела. А що тепер? Ага, тепер нічия, я поняв. Давай далі льот. Він вибрав вогонь, і він мене переміг. Я поняв, хорошо. Хе-хе. Блін, я не до кінця просто знаю, я ж не знаю, які в нього є карточки. Він на приколі, давай ще раз льот. І в нього теж льот, але я переміг, бо в мене більше очків було. Так, хорошо, льодом я переміг. Скоріш за все, він зараз вибере вогонь або воду. Ну, в мене є 4. Він вибрав льот. Пожди, а вода? А вода програє проти льоду. Я поняв. Значить, зараз він буде брати воду. Він буде старатись брати воду, а нам треба взяти льот. Він буде брати воду, щоб перемогти. Ні, він взяв вогонь. Обалдеть, ти диви, як він мене просто нищить. Не щастить мені на карточки. Так, ладно. Він може буде щас складати вогонь. Якщо він буде складати вогонь, можна попробувати взяти воду. Да, і я його перемагаю. І тепер він повинен скласти або вогонь, або воду. Но якщо він буде складати воду, то я не зможу докласти вогонь. Якщо він буде щас складати вогонь, ну він тільки що багато вогня потратив. Давай попробуємо льот. Да, йому хана. Це хорошо, він все-таки хотів воду дозібрати, щоб виграти, але я вибрав <laughs> льот. Так, і тепер мені або надо вогонь, або ще один льот. Якщо він зараз пробував вибрати воду, да? Значить, можливо, зараз у нього є вогонь, а в мене нема води. А в мене тупо нема води. Давай виберемо цю штуку. І в нього вогонь, тільки він більшого левела. Я вгадав, що він вибере, але, на жаль, у мене не було карточки з водою взагалі. Тупо не було карти з водою. Ех, Не пощастило мені взагалі, але я получив 5 XP, гемів, power-up, ще якийсь блок, коротше, якісь штуки мені дали на спелах. Якісь є спели, я не знаю, як їх використовувати, якщо чесно, тому ладно. У мене є квести, 2500 гемів сюди, у мене 3000 гемів, я можу за дві штуки відкрити крутецьку карточку. Блін, ну тут тільки жовті спели класні. Тут тільки жовті спели класні. Як отримувати купу жовтих спелів, ось цих крутецьких, якщо там малий відсоток і мені падає знов вода галіма. Ти диви, хоча в мене з водою є дві карточки і дві карточки з вогнем. Давай ще цю візьмемо. Не щастить взагалі. Так, ладно, ладно, давай спробуємо з цього чувака побити. А, я не можу побити, я можу битись тільки з чуваками другими. А він вообще жовтий, диви. Обалдеть. Upgrade now, це походу за робокси, да? Да, за робокси. Но в мене є ще 1000 гемів, я можу попробувати вибити ось цей вогонь або воду круту. Давай попробуємо. Надо пробувати. Надо вибивати ось ці карточки жовті. Але випадає знову вода і галіма. Причому дуже галіма вода вибивається, але ладно, давай її активуємо. І нас знову викликають на бій. Погнали, попробуємо. Так, треба все правильно зробити. Що ти можеш пробувати складати? Мені оці дві карточки одного вогня не треба. Я пропоную активувати, і вода щас мене тупо рознесе, диви. Обалдеть, блискавка мене бахнула. Диви, воду він уже склав. Він може ще взяти вогонь, правильно? Давай візьмемо льот, бо він взяв теж льот, і ми його переможемо. Хорошо. Хе-хе-хе. Так, хорошо. З цим ми розібрались, предугадали. Можливо, в нього щас буде вогонь. Давай воду візьмемо. Да, диви, як я вгадую. Хе-хе-хе, я вгадую все, що він бере. І щас у нього буде потоп, а я в скафандрі. Хе-хе. Отако, поржем з нього. Тепер мені треба вогонь. Скоріш за все, він буде вибирати воду, тому ми вогонь пікнемо просто першого левела. І він вибрав другого, я думав другого левела вогонь брати. Ну, я думав, він візьме воду, тому що мені тільки вогню не вистачає. Ех, ех, ех. А йому не вистачає льоду. А льод контриться вогнем. Тому ми беремо вогонь, він бере льод. Він взяв воду, та ну! А в мене нема тепер з вогнем карточки ніякої. Я ще знову програю. Ти диви, в мене є з льодом карточка п'ятого левела. Він теж думає. Ладно, давай так. Да, я перемагаю. У мене тупо потужніша карта. Фух. Так, пожди, надо думать. Надо думать і гадать, у мене нема вогню просто. У мене тупо нема вогню. Я можу знову льот четвертого. У нього льот четвертого теж. Нічия. Льот восьмого. Льот восьмого. Якщо він не взяв вогонь, він взяв вогонь, і я просрав льот восьмого левела. Обалдеть. Жесть. І все, і в мене більше нема чим його контрити, правильно? Ладно, давай єті візьмем. Він взяв вогонь, треба було воду брати. Я не думав, що він візьме вогонь. Він міг взагалі що завгодно взяти. Мені просто тупо на карти не щастить, я не знаю. У мене, походу, якісь неправильні карти стоять. Ну, щось мені на це здається. Мені здається, знаєш, що треба зробити? Мені здається, треба прибрати ось цю карту. Продати її можна, да, давай. У мене і так 3 льоду, 4 води, 2 вогня. Мені треба воду прибрати, ось цю теж. Бемц. Все, щоб у мене було порівну, максимально порівну, ще вогонь один треба знайти. І для того, щоб знайти ще один вогонь, мені треба, походу, ось це відкрити, да? Да, я тут зможу вогонь вибити. Або сніговика. А де ще я можу вогонь відкрити? Отут можна вогонь відкрити. Хорошо, давай тут попробуємо. Можливо, ось цей. А можливо. О, да, нормально, нормально. Піде, піде, піде. Колоду треба просто робити правильно. Все, ми активовуємо, yes. Фух.
Так, мене запрошують. Давай. В нього жовтий цей. Він може бути доволі серйозний, але якщо я переможу, то мені дасть багато очків. Такс. З чого ми почнемо? З чого може почати він? Давай виберемо воду. Ну, вдруг він вибрав вогонь. Він вибрав льот. Він вибрав великий льот. Він потратив велику карту потужну. І що робить? І що робить? Так, якщо він вибрав вогонь, це проблема. Ну, коротше, беремо льот. Він вибрав вогонь. І пожди. І він мене переміг знову. Обалдеть. Так, і тепер йому треба воду. Вода контриться льодом. Значить, беру льод. Да. Я його законтрив. Я єті став, він злякався чи що? Гей, я ще не брав цю карточку. А, він просто заморозився. Я його феном розморозив. Нормально. Хе-хе-хе. Так, він все одно, напевно, буде брати воду або пробувати брати щось інше. Давай візьмемо льод знову. Він взяв вогонь. Обалдеть! Так. Що він може взяти? Він може взяти або воду, або вогонь. Давай вогонь візьмемо. Однаковий вогонь у нас, нормально, я вгадав. Ой-ой-ой, що робити? Так, вогню в нього може нема. Може він взяв воду. Вода контриться льодом. Давай попробуємо, чисто попробуємо. Ні, він взяв мороз потужний просто. Я не знаю, як це робиться. Я просто в шокі. Я не знаю, як це грати. Хто майстер в цій грі? Напишіть в коментарях, розкажіть, як ви його ще тащите. Я беру вогонь, коротше, я не думаю, просто беру вогонь. Він взяв вогонь, і я його перемагаю, бо в мене очків більше. Окей. Мені треба ще взяти воду. Він буде мене контрити максимально. Він буде мене по-любому контрити щас. А в мене всі карточки з водою. Всі абсолютно. Він взяв вогонь. Ну, звісно. А в мене вся вода, я програв тупо. Я не знаю, мені треба карточки мощніші. Я не можу так грати. А ні, він упав. А що він взяв тоді? Він вогонь взяв? Він, походу, вогонь взяв, написав мені красава. Я не знаю, як я переміг, але я получив +1 rebirth. А на що мені rebirth? У мене є ось ці ось штуки, я не знаю, як їх активовувати. Я не знаю, ну я якось переміг. <laughs> Знав би я, сказав би я, ну я не знаю як. І я майже до жовтого пояса дійшов, але мені не сильно поки що щастить. Мені би карточки хороші понавибивати. Оцього сніговика, він мені надо сильно, цей сніговик? Ні, мені сніговик не надо. Що мені тут надо? Вогонь було б хорошо вибити. Було б дуже класно вибити тут вогонь, але 5% шансу, дуже мало. А тут, звісно, вогонь швидше добувається за 750, але мені не вистачає грошей. І мене визивають на батл. Ладно, мене всі визивають на батл, погнали. Так, Ілля, що мені з тобою робити? З чого ти можеш почати? Я можу попробувати взяти воду чисто. О, нормально. Можна сказати, що мені пощастило. Хе-хе-хе. Що в нас далі? Так, якщо він візьме... <laughs> Якщо він візьме вогонь, то мому цьому біда, да? Да. Но ми все одно попробуємо. Ну він взяв вогонь все рівно. Жесть. Напердів вогнем. Хе-хе. Ех, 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 ех. Давай воду попробуємо, чисто тако. Потестим, потестим, га? І мені хана, да? Да. От блін. Диви, йому осталось просто воду підібрати. А в мене нема нічого, що контрить воду. Просто в мене нічого нема, що контрить воду. Я програв. В мене не було жодної карточки. Я якось неправильно все роблю. Як так? Я просто не знаю. Мене тупо нищать, хочу вам сказати. Погнали на ще один поєдинок. Можливо, тут я вже рознесу. Надо постаратись максимально. Я, кстати, мав один спін, надо було покрутити. Такс, з чого нам почати? Саня, привіт, пише. Привіт. Він вибрав карточку. Давай я виберу такий льот один. Він вибрав восьмий. Обалдеть. Де він взяв його? Мені треба було брати вогонь. <laughs> Але тут з першого, звісно, не вгадаєш, що він почне. Давай попробуємо вогонь взяти.
У мене ж знову назбиралось дуже багато води, і він ще й мене цією водою одиничкою виграв. Жесть. Я не можу. Я не можу просто. Беру воду. Перемагаю його. Сюди. Сюди пішов просто. Ось так тобі надо. Хе-хе. Тримай. Так. Що я можу ще? Якщо він взяв вогонь, то мій мороз йому нічого не зробить. Ми можемо затестити, взяти воду. І він взяв теж воду. Нічия. Нормально. Він все-таки хотів водою пробувати. Можливо, він зараз получив вогонь. Давай ще раз воду. Може, він вогонь взяв. Да. Да, сюди! Хе-хе-хе! Не даємо йому перемагати вогнем. Абсолютно ніяк. Ну, вогнем я його не переб'ю. Якщо в нього вже нема вогню, то я його можу перебити льодом. У нього є вогонь. Та ну! Та ну! Ну, у мене води вже не було, що я пороблю? Я міг взяти отаку карточку другого левела. Я просто думав, що в нього, звісно, вогонь, якщо є, то він є вищого левела. Ну ладно, програли, але отримали новий пояс. І ми можемо тепер побитися з цим чуваком. І я би з ним обов'язково побився, тільки я хочу покрутити рулетку. Бо тут може випасти щось толкове. Рулетка не просто так дається. Так, 500 гемів. Ну, непогано. Оп, карточка аби випала. Ох ти що. Вогонь би в мене був доволі потужний. Хе-хе-хе. Так, 1300 кристалів ми маємо. Цю штуку ми не відкривали ніколи. Тут може випасти вода і льот. Вода і льот, вода і льот. Чи надо воно нам? Льот у мене є крутий, води в мене крутої нема. Мені треба там, де вогонь і вода падає крута. Вогонь і вода падає ось тут. Але він коштує 4000 клят. А в чому різниця між ними? Тут ж однакові левели. 6-10, 6-9. А, тут ще ось тут. Тут ще жорстка вода може випасти, льот і вогонь. Арт-апгрейдер? А ну? А, блін! Йоханий бабай! Так мені треба було просто назбирати, нічого не. Ой-йо. То я поняв тепер, як це робиться. Мені треба було тупо назбирати зараз кристалів, поняв? І заапгрейдити тупо карточку свою. Мені тупо можна щас spell, наприклад, там з льодом мені вже не треба spell апгрейдити, а ось, наприклад, з водою можна заапгрейдити spell за 5000. І він стане доволі серйозний, а за 10 він буде вообще дуже сильний. Але де взяти 10 тисяч? Були б тут трейди, я би знав, де взяти 10 тисяч. Ну ладно, давай поб'ємося з жовтим типом. Можливо, ми зможемо його перемогти, бо насправді карточки у мене дуже погані. Я багато гемів потратив на всяку ерунду. І щоб почати, давай почнемо з вогню. Він взяв льот, ми його перемагаємо. Він уже, кстати, з жовтим поясом, як і я. Так, давай візьмемо воду. Може, він захоче вогонь взяти? Ні, він взяв льот. Ох ти його, сніговика цього свого потужного. А я його злякався і втік. Ну ладно. Так, льодом він переміг. Хорошо. Я переміг був вогнем. Він може взяти зараз як вогонь, так і воду. Якщо він взяв воду, я програв. Якщо він взяв вогонь, а він взяв мороз. Знову ж таки, ну я його тупо спалив. І по суті, в мене зараз виграшна комбінація. Мені здається. Дивись. Тому що я беру вогонь, він, скоріш за все, взяв воду, да? Він зараз перемагає. От. Але далі, скоріш за все, він буде брати вогонь. А в мене є вогонь 4 левела. І я його тут перемагаю. Він вирішив взяти мороз чогось, я не знаю чого. Но я його тупо переміг трьома комбінаціями одинаковими і все. Ну, легко я його переміг, насправді, без ніяких проблем. Мені дали +1 power-up. Це що таке? Де цей +1 power-up? Як його використовувати? Ось, о, special. Як? У мене є 5 штук таких, таких 2, таких 4. Як їх використовувати? Damage. А ну. Ой, прокачаний, є! Він прокачаний, щас мене винесе, Дімон! А, це старий скін Дімона, це не Дімон. <laughs> Хе-хе. Ось мої спели, ось так їх можна прокачувати. Можна взяти spell, щоб подивитись, що в нього є. Have a look. Я поняв. У нього є вогні два. Коротше, беремо воду. Він може вогонь візьме. Да, я вгадав! Хе-хе-хе. Бо я подивився, які в нього є карточки. І він упав. Так. У нього була там ще мороз, у нього ще був, і ще вогонь малого левела. Я можу взяти вогонь. У нього був вроді першого. Ні, четвертий появився. Ох ти жук, ще й махає мені такий, пока-пока. От гамнюк. Так, ладно, давай мороз візьмемо, мене є шостого. Блін! Твій пердьож галімий. І як мені геми ці збирати? Так, беремо воду. Диви, він льод взяв, ну. Йому ж треба було просто вогонь закрити. Йому треба було просто закрити вогонь і все. Ладно, беру воду. О, бачиш, я його щас забираю водою. Хух, і тепер він може взяти або воду і перемогти, або вогонь і перемогти. Якщо він бере воду, то я його закриваю морозом. Ну в нього мороз мощніший, ну. Обалдеть. Все, давай goodbye. Я програв. <laughs> А ні, я не програв, пожди. Я ще не програв. Я можу взяти вогонь четвертого. Ну він взяв воду, конечно. Конечно. Я так і думав, що він візьме воду. Тільки чого я взяв вогонь, не можу поняти. Так я ж взяв почилити. А, ти взяв і здув басейн. Ні, це не смішно. Це не смішно. Коротше, получив трошки гемів. Та й ні чорта я не прокачався. Дали мені якісь бонуси там туди-сюди. Ну це не супер класно. Ось апгрейдер, штука класна. Я би, звісно, заапгрейдив свою цю штуку, але. Ага, можна взяти оцей spell накинути, поняв? Вона буде спалювати всю колекцію його карт. І це за це треба доплатити ще 5000. Блін, ну мені не хватає. Зато я скоро <laughs> виконую квест, програю 7 дуелів. <laughs> Обалдеть. Жесть. Ну мені кидають дуелі і кидають. Погнали з цим, попробуємо. У нього білий пояс. По ідеї, я його повинен нормально розмочити. Ну, я в то вірю. Я не знаю, чи вийде в мене, чи не вийде. Але якщо він вибере зараз воду, то я програв. Але в нас нічия, хорошо. І в нього великої карти немає, в мене великої карти немає. Давай вогонь візьму легенький. Хана йому. У мене є дуже багато води. У мене є прям дуже багато води. І давай попробую візьму воду. Може, він зараз вогонь візьме. Я взяв льот, і моя вода програла. І моя вода програла, бо я провалився. Так, хорошо. Що ми можемо взяти? Давай візьмемо ще раз воду. Може, він візьме вогонь? Да, я вгадав. Піднімемо його трошечки сюди. Що мені ще таке можна взяти? Мені би мороз взяти. А йому взяти або воду, або вогонь. Можна попробувати, якщо він взяв воду щас, то взяти легенький вогонь. А, ні. Я туплю. Мені вогонь треба було брати, аби в нього тільки, ну, аби він мороз брав. А на що йому мороз брати, правильно? Так, хорошо. Йому треба, значить, зараз вода. Вода контриться водою або морозом. Мороза в мене нема, в мене є вода тільки четвертого левела. Но я його щас перебиваю. Хорошо. У нього вода була якого левела? Третього вроді? Чи першого? Давай попробуємо воду. Він взяв мороз. Він виграв. Ну як виграв? У нас зараз однакова ситуація. Мені треба перемогти морозом, а морозу в мене нема. А йому треба перемогти або морозом, або водою. Ну мені теж або морозом, або водою. Скоріш за все, він візьме воду. Я візьму мороз першого левела, тако чисто попробувати. Да, і я перемагаю! Сюда!
Хе-хе-хе! Падай давай, переміг я. Вроді й думаю, а вроді й ще й програю часто. Не хочу я програвати часто. Ну, зато 300 гемів сюди на базу. Спел якісь дали. Надо їх юзати, насправді, бо за кожну гру їх дають. Ой, я зайшов, мені quick-quick, блін, бистрий бій дали з кимось. Не треба було туди заходити. Ладно, у мене, кстати, дві карточки хороші. У мене дві дуже хороші карточки. Давай спробуємо воду. Тако, чисто протестити, першого левела вода. Він заюзав, дивіться мої спели, я блок заюзаю. Хе-хе, а я блок заюзав. Так я блок заюзав. Ти чо? Переміг він мене водою. Якщо він мене водою переміг, то що мені ще робити? Він щас вогонь буде брати або мороз. Да, якщо вогонь, то я його просто, ну, теж переміг, <laughs> хе-хе, можна сказати. Ну, у мене все вода чисто. У мене чисто все вода. Можна взяти мороз сьомого. І він взяв мороз сьомого, ладно. Так, давай power up. Опа! Оце класна штука, я хочу тобі сказати. Берем воду дев'ятого. Він взяв вогонь п'ятого. Щас ми йому такого водичкою цією бемц. Хе-хе-хе. Так, він заюзав block spell. Хорошо. Якщо в нього block spell, то давай попробуємо воду. Оцю дешеву воду третього левела взяти. Він взяв мороз. Він мене, блін, трошки заморозив. Можна сказати, снігом закидав. Так, він зараз буде брати, скоріш за все, вогонь або мороз. Бо в мене немає нічого, що контрить мороз. Тому я беру мороз. Да, він подивився мої карти просто, поняв, що я нічим не можу законтрити мороз. І я законтрив його просто морозом великого левела. Так, якщо він бере вогонь все-таки, то я можу брати воду. І йому хана. Ні, він взяв мороз знову, та ну куди? І він мене переміг? Ні, фух, слава Богу. Так, давай подивимося, які в нього є карти. Вогонь і вода. Якщо він взяв вогонь, а він скоріш за все взяв вогонь, я беру просто воду. Він взяв мороз! Де ти його взяв? Там не було морозу в тебе. Обалдеть! Жесть, я в шоці просто. Я просто в шоці. Я манав так програвати. Спели дають і слава Богу. Квест якийсь виконав, програти 7 раз. <laughs> Нормально. Хух, народ, що хочеться сказати? Насправді режим цей доволі цікавий. Треба багато думати, а Саня особо думати не вміє. Тому <laughs> я і програвав. В общем, а якщо ви тут реально серйозні дядьки, то розказуйте мені якісь тактики, як правильно все робити, а я обов'язково запишу ще одне відео. В общем, ну і не забувайте підписуватись на канал. І всім пока!